Що ж, ми продовжуємо, пишемо п'яту частину проходження. Е, так. Ось. О, то ми на даху якогось будинку. А тут було досить слизько, оскільки падає дощ. Тому це буде, мабуть, трохи ускладнювати наші майбутні завдання. Хоча, можливо, я помиляюся. А. Ось, напевне, потрібно так вибратися по цій водостічній трубі. О, ні, я зробив це надто швидко, я боявся, що ми впадемо зовсім. Але я трохи поспішив. Потрібно дуже добре все вираховувати. Ні, знову. <laughs> Мабуть, вона навіть не буде падати. Все це просто для того, щоб так, трохи е, настрашити нас. Так, вона взагалі не падає. <laughs> О, тут у нас готель, наскільки я розумію. Так, це готель. Мабуть, не потрібно стрибати по цих буквах. І ні, все-таки потрібно. Але як ми бачимо, ця буква N, о, буква H, вона то загоряється, то не загоряється. Потрібно добре вирахувати час. О, ні. <laughs> Ха, так. Це я трохи поспішив. Потрібно добре вирахувати час перед тим, як стрибати, щоб... Ось так. Так, все, я вираховував час, і ми можемо... Ось так. Є. А, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, там внизу мотузка в нас. І як ми бачимо, по букві Е ми ніяк не зможемо пройти. Тому давайте, мабуть, спустимося донизу. І... О, як бачимо, тут у нас з'явився ще один новий механізм. Хоча він не досить новий, оскільки це теж важіль, але о, він робить щось нове.
Тепер можна, не боячись, е, бігти по цих літерах. Е, оскільки ми вже відключили е, подачу електрики. О, ні, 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 назад, а. <laughs> О, це було досить високо. Так, цього разу потрібно обережніше. Точніше, робити все... Ой, ні. Робити все швидко, але обдумано. Робити все швидко, інакше е, я знову буду проходити цю, е, ці букви весь наш час, який нам виділений для цього відео. Так, швидко, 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 швидко. О, ні, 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 швидко. Так, все несподівано. Нам взагалі, виявляється, не дається час для того, щоб подумати. Так. О, ні, тут краще бути обережнішими. Інакше ми впадемо. Хоча, думаю, можливо, так і потрібно. Давайте ще раз. Так. Ні, здається, нічого не відбувається. Отже, це просто так. Ні, я знову ж таки поспішив. Ця драбинка, очевидно, для того, щоб... О, чому вона не їде далі? Е, давайте підштовхнемо її. Так. Це для того, щоб ми могли зістрибнути. Тоді на великій швидкості ми зможемо... Так, ми зробили це. Ось, зразу потрібно було стрибнути, інакше... Ось. Знову ж таки, нам дається обмаль часу для того, щоб е, обдумувати всі дії. Так, потрібно... Підемо у цю сторону. Ем... О, ні, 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 ні. А... Здається, потрібно було йти в іншу сторону. Так, а, ну... Давайте. Так, він знову йде у цю сторону для того, щоб ми померли у тому ж місці, що й минулого разу. <laughs> Щось ми робимо не так. Або так потрібно. І, можливо, якось обійти цього хробака. Хоча я не впевнений. Давайте все ж попробуємо розвалити цю конструкцію не... Так, щоб вона не задавила нас. Ось, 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 ось так у нас вийшло.
Так, тепер потрібно йти до цього хробака. І світло нас віджене його в іншу сторону, і ми будемо бачити, що у нас далі. Ось так.